Гуманітарні технології – це технології комунікації, взаємодії між людьми. В усіх сенсах, в усіх форматах різноманітних, які існують наразі. Це як психологічні технології, так і навчальні технології. І все, що стосується специфічного або спеціального способу ем, контактувати, розуміти реальність, інтерпретувати реальність, комунікувати серії інтерпретацій між людьми і, відповідно, досягати того результату, який, ну, який поставлений, да, або того, що люди хочуть. Справа в тому, що гуманітарні технології взагалі це поняття, яке соціальні технології іноді це використовують як синоніми, але там є розбіжності, звичайно, в цих поняттях. Вони дуже виразно постають на тлі технічних технологій. Технології технічні захопили світ, інформаційні технології, нано, біотехнології, всі можливості, які надає сучасна наука, це просто вибух у порівнянні з тим, як жило людство ще два століття тому. І тонкість, і такий дуже глибинний філософський, філософська проблема, питання в тому, як житиме людина в середовищі технічних технологій, тому що сама природа змінюється, да, тобто людина вже може втручатися дуже серйозно в генетичний стан рослин, тварин і самої людини, не говорячи вже про можливості клонування і так далі. Тобто дуже багато змін технологічного порядку такі, які змінюють природне середовище людини і відтак саму, саму природу людини. Проблема в тому, що сучасне людство, ну, ще не зовсім розуміє, до чого це призведе. Тобто ми ще не знаємо результатів того, що ми їмо продукти і так далі. Ну, тобто багато-багато є питань в цій темі, але сенс у тому, що на тлі дуже швидкого розвитку технічних технологій людина не дуже розуміє, що робити із собою, із власним станом, як ставити питання до себе самого, незважаючи на те, що багато століть і тисячоліть навіть люди шукають відповіді і практикують, комунікують, взаємодіють. Але так чи інакше, от саме на тлі технічних технологій постає дуже важлива задача налагодити людське на тлі техніки. Так? Тобто, як має існувати людина на тлі всього технічного. Це не так просто, звичайно. Багато хто збентежений тим, що діти занурюються в інтернет, що вони, наприклад, да, просто втрачають, можливо, якісь колишні, або так, як вважалося колись, важливі людські здатності взаємодіяти або розуміти реальність. Чи тривожитись з цього приводу, чи ні, як це робити. Да? Тобто Як залишатися людьми фактично. І ось весь такий пул, набір гуманітарних технологій покликаний відповідати на це питання. Тобто, як саме ми маємо взаємодіяти, щоб не втратити свою власну людськість. Дуже така, ну, філософська дійсно проблема, і е, вона філософська, але <laughs> це той, той якраз випадок, коли філософська проблема стає дуже нагальною проблемою сучасності, тому що, ну, принаймні, починаючи з розвитку і виховання дітей, кожна доросла людина вже зустрічається з цією проблемою, ким бути фактично, да? Ким бути на, на, на тлі всього, що про нас уже знає техніка. Вона знає досить багато, про нас більше, ніж ми самі. От. Тобто, наскільки цей технічний простір керує нами, чи ми можемо ним керувати? Тому що наступний щабель після того, як ми запитаємо себе про те, хто ми є, і після того, як ми почнемо керувати своїм спілкуванням, так, це питання про те, як ми будемо жити далі, тобто як людство має розвиватися. Фактично, тема гуманітарних технологій виводить нас у питання керування власним існуванням, питання політик, всіх можливих політик. Політики як політики, політик у сфері тієї самої технології, або політик е, у сфері культури чи духовності, чи в будь-якій іншій сфері. Отже, е, тому який можна тут висновок зробити? Висновок той, що фактично оволодіння різноманітними аспектами гуманітарних технологій є наразі просто сучасна задача кожної свідомої людини, яка хоче залишатися собою, тому що механізму такого дуже швидкого і наукового, і технологічного розвитку він фактично поглинає. Тобто людина або стає інструментом того самого інформаційного простору, да, про що насправді дуже яскраво говорять наші війни інформаційні, так, і неможливість спротиву взагалі людської психіки тому, що відбувається в інформаційному просторі, так, неможливість або мало можливості вибирати іноді, так, тобто людина виявляється, ну, її поглинає те, що відбувається фактично в інформаційному просторі. Не говорячи про технологічний, коли немає можливості вирощувати на, соб... на власному городику якусь там морквочку чи <laughs> що-небудь, да, треба купувати те, що виростив хтось. Так? Тобто тут дуже обмежені, ну, можливості людського впливу. Отже, знати більше про те, як поводитися із собою, так? Тобто як, наприклад, підтримувати свій ресурсний стан взагалі-то. Да? Дуже важливий момент – це як ми вміємо приводити себе до ладу. Це теж серія, це цілий напрямок гуманітарних технологій про це говорить. Це різноманітні практики продуктивності, так звані, управління мисленням власним, це володіння станами, які пов'язані психічними власними станами, управління емоціями, збалансованість, наприклад, образу життя, та? Тобто як ми можемо вставати зранку і бути щасливими, як ми можемо бути продуктивними протягом дня, як ми можемо засинати і теж продовжувати бути щасливими. От, один напрямок. Другий напрямок – це, звичайно, комунікація. Все, що стосується спілкування, все, що стосується ем, взаємодії в, в усіх соціальних процесах. Людина, в принципі, істота, яка стає собою, стає людиною лише у комунікації, взаємодії з іншими людьми. Це, це відомий науковий факт. І якщо людину, скажімо так, на окремій планеті або в окремій зоні тримати, вона людиною просто не стане. Або, ну, втратить цю здатність бути свідомою, наприклад. От, тому е, культура комунікації, культура взаємодії не в сенсі якогось правильного поводження, а в принципі в, е, спосіб шукати адекватні для наших ситуацій життєвих види взаємодії – це просто, ну, найважливіша компетенція сучасної людини у будь-якій сфері. От. І е, хочу сказати, що як у ставленні до себе, так і в, і в плані комунікації дуже важливо все-таки знаходити креативні, тобто нестандартні підходи, тому що з одного боку ми всі генеруємо оці способи, <laughs> можна сказати так, що всі ми виробляємо якісь, випрацьовуємо якісь гуманітарні технології в своєму житті, але і вони, є їх багато систематизованих, описаних в книжках, у практиках, у тренінгах і так далі. От, але е, таким віянням сучасності є те, що ми маємо для наших актуальних потреб випрацьовувати власні підходи. І жодний шаблонний підхід, він не спрацьовує, він не робить нас не просто щасливими, а ну, навіть не допомагає просто утриматися на плаву, от в такому плані. Звичайно, такий дуже швидкий темп загальнолюдського розвитку і, знову ж таки, розвиток технологічний, він призводить до, до масових явищ такого масштабного характеру, як, ну, от, наприклад, сучасні, наприклад, ці навколовоєнні сутички, так, от, сучасне людство, яке вже розуміє, яке вже знає загрозу війни там, Третьої світової, все одно втягується у дуже небезпечні ігри. І фактично все виглядає так, що якщо ми не навчимося, власне, ставитися до себе серйозно, як до людини, яка впливає на, на землю, на, як на планету, я не знаю, на всесвіт, якщо хочете, то от від цієї міри і глибини цієї серйозності будуть залежати рішення, які людина прийматиме, прийматиме все в своїй країні, в своїй домівці, у стосунках з сусідами. Тобто все дуже наближається. Так? Тобто світ глобалізується якимось таким дивним чином, що де б ми не були, в Україні, в якому-небудь в місті чи в селі, все одно дуже, дуже близько до нас глобальність. Вона якось так, ну, <laughs> тісно до нас підійшла. І е, оце ще один з таких факторів або е, ну, характеристик сучасності, що глобальні питання вирішуються от прямо там, де ми є. Важливо про це замислитися. І, звичайно, якийсь спротив створити, от, тому що насувається таке масове мислення, так, можна лише думаючи, так, думаючи, мислячи, ставлячи собі непрості запитання і не підпадаючи, скажімо так, під панічний ефект масового мислення. Так. Це теж така специфічна задача і виклик сучасності. Якщо про проблематику, про яку я говорила, стосовно взагалі положення людства у сучасності, так, на тлі технічних технологій, і оцей філософський виклик до людства, так, то це Френсіс Фукуяма «Наше постлюдське майбутнє», є така книжка. І взагалі Фукуяма такий, ну, це відомий філософ, футуролог і мислитель, який показує межі наших людських можливостей. Це дуже важливо, ну, відчути, правильно зрозуміти. От. А вже з приводу гуманітарних технологій безпосередньо, зараз просто настільки дуже активний дискурс, що я вам просто пропоную гуглити, да, дивитися, читати, що є, і ем, так, е, дуже розмите поняття насправді. Так, я розумію, що я таким досить е, ем, ну, в широкому сенсі послуговуюся цим поняттям. Є поняття соціальних технологій, там ціла серія авторів, ви знайдете їх просто в, в загальному. От. І е, дуже велика серія гуманітарних технологій е, – це педагогічні технології, тобто як саме навчати, та, як саме е, е, подати дорослій людині або дитині е, якийсь матеріал, якого вона може навчитися. Ну, це прямо окрема лінія, на яку варто звернути увагу. І ще з приводу соціальних технологій, ще один напрямок – це, звичайно, все, що стосується ЗМІ, все, що стосується керування масовою свідомістю, саме керування. Так? І от е, тема гуманітарних технологій, як на мене, та в моєму варіанті, вона покликана е, ну, якось пробудити людину індивідуально, так? Тому що е, дуже популярна, е, от, принаймні там два століття останніх, так, оцей вплив на маси через засоби масової інформації, вплив або спроба впливу ем, і керування саме, управління через, е, управління людьми через ем, масове інформування, вона, там є багато міс, містифікацій, багато небезпечного, так, багато чим лякають. І ось розмістифікувати, роз, якось роз, розчарувати, <laughs> ну, в сенсі <laughs> зачарованості, розчаклувати, можливо, так. Дуже важливо себе розчаклувати в цьому плані і як правильно бути індивідуалістом, не втрачаючи людського середовища. Оце теми, які пов'язані з гуманітарними технологіями в сенсу впливу засобів масової інформації. Теж важливо дуже залишатися собою, так, на тлі от, таких, ну, нібито дуже ефективних і дуже таких там небезпечних інструментів.
Якщо переносити питання гуманітарних технологій в контекст українського сьогодення, то е, найактуальнішою я вважаю проблему і питання, ем, тема, це тема діалогу, громадського діалогу взагалі в Україні. Так? Тобто е, формування культури взаємодії між людьми. Так? Це практики, це, звичайно, фасилітація як метод супроводу групової діяльності або індивідуальної діяльності, наприклад, людини. Це той самий коучинг, якщо йдеться про культуру запитування, там, де люди можуть допомогти один одному поставити собі персонально якісь непрості питання і відповісти на них. Це можливість таких діалогових середовищ всюди, де виникають конфлікти. Так? Це медіація, як, як засіб, один із засобів. Це публічність і публічні практики, так звані, і їх створення нових форматів. Так? Те, те, чим я займаюся, так, я називаючи себе розробником, розробницею гуманітарних технологій, я маю на увазі те, що у кожному конкретному випадку дуже важливо підбирати певний набір інструментів для того, щоб вирішити задачу якнайкраще, орієнтуючись на цінності, на які ми спираємося для, ну, для кращого майбутнього. Так? От, наприклад, дискурси і тема цінностей, так? Один з, одна з найактуальніших тем, яка має комунікуватися більш активно сьогодні, на мій погляд, в Україні. Бо багато хто використовує це слово, це поняття, але заглиблюватися в нього не дуже хочуть чомусь, тому що воно досить складне насправді. Коли кажуть, ой, давайте ми всі об'єднаємося по цінностях. Ну, круто, давайте. Всі скажуть любов, всі скажуть свобода, всі скажуть радість і так далі, там, або благополуччя. От, але е, нюанс у тому, що людина істота інтерпретуюча, так, і у кожного своя інтерпретація і любові, і свободи, е, і радості, і благополуччя. Тому е, саме е, дуже серйозний підхід до усіх аспектів взаємодії з людьми. Тобто, знаєте, якщо в релігії колись казали, що там, де там троє чи двоє зберуться в ім'я моє, так, там і я буду з вами. Так, то от зараз там, де кілька людей зібралися разом, або навіть двоє, вже важливо, щоб була присутня, або ці люди були свідомі того, що є спосіб, є технологія, як цю комунікацію зробити більш якісною, більш ефективною і не витрачати час на пусті балачки, і не розчаровуватися. Тому що зворотній бік, якщо не застосувати гуманітарні технології спеціально, то, відповідно, ми маємо ризики. Ризики полягають у тому, що вони всім нам відомі. Це дуже така, знаєте, розчарування в нашому національному, в національних трансформаціях, так, в змінах. Розчарування звучить приблизно так. Ну, це двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят років. Кілька поколінь має вимерти для того, щоб відбулися якісь зміни в Україні, для того, щоб свідомість змінилася. Я хочу сказати, що з одного боку це так, як здається, якщо нічого не робити спеціально. От якщо нічого спеціально не робити і не застосовувати ці гуманітарні технології, і не поставитися серйозно до цієї теми, причому на рівні, ну, державному фактично, то е, дійсно ми будемо мати і двадцять, і тридцять, і п'ятдесят років, і результату не буде ніякого, тому що головний ефект взаємодії між людьми без сучасних гуманітарних технологій – це розчарування. Люди зустрілися, поговорили, залишилося ноль результату, нічого не відбувається, зміни не відбуваються, і все. І ми розходимося. Ми починаємо або сваритися, або просто ображатися один на одного, кожен залишається по собі, і е, всі неприємні патерни або звички наші повертаються. Так? Громада не може зібратися, вирішити нічого, там, посварилися, кожен по своїх хуторах розсівся, і, і все залишилося, як і було. А той, хто більш активний і агресивний, в цей час встигає керувати ресурсами, роблячи з себе вигляд влади і так далі. І, і от, от оцей, <laughs> скажімо так, горизонтальний такий розбрат і сварка, так, вона заважає консолідації, не дає можливості цю консолідацію створити і, відповідно, вибудувати ту вертикаль, якої так бракує, живу вертикаль, яка справді буде відповідати запитам національних інтересів. І, врешті-решт, обрати ту владу, якою ми би самі хотіли, щоб ми їй, щоб влада дійсно відповідала бажанням і прагненням народу, людей.